Все руйнується. Владичний прихід утворює нам путь спасіння сьогодні владика до хрещення, щоб привести і сонце то сьогодні непреклонний своїм рабом клоняється. Щоб визволити рабства, сьогодні ми викопали Царство Небесне, Господнє Царство немає кінця. Сьогодні земля і море радість розділили, і світ наповнені радістю. Тебе, Боже, побачили води, тебе води побачили, злякалися, Юда повернувся назад, побачив Духа Святого, сходив у вигляді голуба, і тебе, на тебе злітав Йордан, повернувся назад, бачивши невідомий, ставши видимим, Создателем тіла владику у вигляді раба, Йордан повернувся назад, і вони заграли, бачив Господа в тілі хмари, видали голос, дивуючи світло від світла, бо істину від Бога істинно, що приходить, бачить сьогодні владична сяя того, що він потопив Йордані, саму смерть, жало, спокуси, адів союз, і світові подає спасення, хрещення, тому я грішний, достойний раб твій, велич чуда твоє сповідаючи, обняти страхом душу взиваю до тебе. Великий ти, Господи, дивні діла твої, і жодного слова немає відповідного, щоб чуда твої оспівати.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і жодного слова немає відповідного, щоб чуда Твої оспівати.
Великий ти, Господи, дивні діла твої, і жодного слова немає відповідного, щоб чуда твої оспівати.
Ти з твоєю волею все привів буття до буття своєю владою, ти держиш створене і своїм промислом удаєш світ. Ти склав створене від чотирьох стихій, круг року вінчав чотирма порами. Перед твою тремтять усі сили духовні, тебе сонце оспівають прославять, місяць тебе освячують зорі, тебе слухають світла, перед тобою безодні тремтять, джерела служать тобі.
Воно на пальці ось є, бачиш?
Ти небо напояв, як намета, ти утвердив єси землю на водах, ти море піском огорнув, ти вилив повітря, щоб дихати. Ангельські сили тобі служать, ангельські хори тобі поклоняються. Многі херовими, що таке серафими навколо стоячи, облітаючи, покривають страхом неприступної слави твоєї, бо ти, бувши Богом неописаним, безпочатковим, невимовним, прийшов єси на землю, вигляд раба прийнявши, в подобі людській пробував. Ти, бо, владико, ради свого милостивого милосердя, не міг і дивитися на рід людський, від диявола мучений, але прийшов єси і спас нас. Ми ісповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти визволив народи нашої природи, ти освятив дівочу утробу народженим своїм, ти створений оспівай тебе явленого, бо ти єси Бог наш, явився на землі, з людьми пожив єси. Ти й струмками Йорданські освятив єси, пославши з неба свого Святого Духа, покрушив голови зміїв, що гніздяться там.
Того, що чоловіколюбче царю, сам і присягнувся проти воду всю.
Тож, чоловіколюбче царю, сам прийди нині пришестям Святого Твого Духа і освяти воду оцю.
Тож, чоловіколюбче, царю, сам принині пришестя Святого Духа Твого воду цю. І дай благодать виду благословення Йорданове, створи джерелом нетління, дар освячення відпусти гріхів, зціленням недуг на демонів, усугубленою, для супротивної сили неприступною, ангельської сили повладною, щоб усі, що черпають, причащаються мали очищення душі тіл, на сили пристрастей, на освячення і всяку користь вибраною. Бо ти є Бог наш, що водою духом обновив застарілу нашу природу. Ти є Бог наш, що до Ноя водою гріхи потопив. Ти є Бог наш, що морем звільнив в Мойсея, свій рід від рабства фараонового. Бо ти є Бог наш, що розбив камінь пустелі, і потекли води, і потоки наповнилися. І справили людей своїх для Твоїх. Ти єси Бог наш, що водою води міру, перемінив звичайним витривалої. Сам і нині, владико, силу Духом Твоїм святим.
Сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, владико, силу Духом Твоїм святим.
І дай ось тим, що торкаються до неї, споживають, помазуються нею освячення, здоров'я, очищення, благословення. Спаси, Господи, помилуй, святішого Отця нашого патріарха Київського, всієї Руси України Філарета, владику нашого Преосвященнішого Павла, єпископа Тернопільського та Теребовлянського, на многі благі літа.
Спаси, Господи, храни весь український нарід наш на мною благая літа. Спаси, Господи, охорони парафіянського храму цього на мною благая літа.
І з Отцем Святим Духом і на віки віків. Мир усім.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, і повсякчас, і на віки віків.
Так, бери, підійди, тут я більше буду набрати зараз. Там ніхто не.
Я там є? Ну, дивись.
Дзвіночки віддай на хрест, спереді тебе знімати кожен. І дзвіночки повідавай, наш ти сюди набрав стільки багато. Іди віднеси. Спереді лишки. Так.
Ви маєте, щоб Ісус
Наперед, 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 Іван.
Так, так.
Давайте воду підемо кругом церкви. Давайте по боках кругом церкви.
Давайте вас відразу. Або подожди, ні, за хрестю понесу, нема.